Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, про що в Україні принаймні точно думає кожна людина. Ми разом про те, чого ж, власне, хоче Путін. Чого він добивається? Він як конкретна особа і він як уособлення того клану, який зараз керує газово-ядерною імперією. Давайте спочатку його, Путіна, і послухаємо, а ще згадаємо, яке майбутнє ще у дві тисячі дванадцятому році запланував для України Євразійський Союз.
Россия, безусловно, всегда уважала и будет уважать суверенный выбор любого народа, любой страны в организации собственной политической жизни, в организации союзов и военных, и экономических союзов. Но надеемся, что это будет происходить не в ущерб другим участникам международного общения и не за наш счет. Мы вели диалог с нашими партнерами, и с европейцами, и с американцами. Повторяю еще раз, исключительно дипломатическими, мирным, мир, мирными средствами. Нам ответили на вот эти наши попытки э, вести диалог таким способом и договориться о приемлемых решениях, нам ответили поддержкой государственного антиконституционного переворота на Украине. Это производная от разбалансировки международных отношений. Кому-то можно вообще ни с чем не считаться, а нам защищать свои кровные интересы, русскоязычное и русское население в Крыму нельзя?
Сегодня, двадцать второго июня две тысячи пятнадцатого года, продолжаются ожесточенные бои за столицу Украины, город-герой Киев. Вооруженные группы цивильных людей, в основном сформированные из добровольцев Донбасса и Слобожанщины, именуемые себя Восточным освободительным корпусом, за последнюю неделю одержали ряд существенных побед над силами противника. Так, семнадцатого июня военные группировки Западного комитета сопротивления диктатуре были выбиты из Полтавы. девятнадцатого июня силы ВОК заняли Черкасы. двадцатого июня, после двухдневных непрекращающихся атак, Восточным освободительным корпусом был взят Чернигов. двадцать первого июня формирования ВОК вошли в Киев, где сегодня, по последним данным, оттеснили группы Западного комитета сопротивления диктатуре из центра города в направлении Святошинского и Голосеевского районов. Число убитых и раненых уже никто не считает. Существенно пострадали киевские коммуникации. Ни интернет, ни стационарная, ни мобильная телефонная связь практически не работают.
Можливо, у цьому ролику дві тисячі дванадцятого року, який виготовили на замовлення організації Євразійський Союз, є часткова відповідь на запитання, чого хоче Путін. Це запитання до нашого сьогоднішнього гостя Юрія Костюченка, безпекового аналітика. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Прокоментуйте те, що бачили.
Ну, ми знаємо, що сценарії, які стосуються е, долі, як її собі уявляють наші сусіди, вони з'являлися десь ще з початку двотисячних років. Більш-менш вони відомі нам десь з дві тисячі восьмого — дев'ятого років, коли Євразійський Союз потрапив у сферу безпосередніх інтересів вже і, і наших аналітиків, і наших фахівців у сфері безпеки, бо він став дуже відомим і почав активну діяльність в нас. Тому ми знаємо ці сценарії. Можна почитати, що писали ідеологи руського міру минулого року. Все це відомо, ми знаємо, ми, ми бачили навіть, що вони вже на початку минулого року виготовили медалі за взяття Києва, Львова, Одеси. Вони є, вони вже є. Рівно такі самі, як за освобождення Крима, рівно такі самі є за взяття Києва, Одеси і Львова.
Юрію, то чи означає це, що е, слова про те, що, мовляв, Майдан спровокував Путіна і Росію, і схід України на такі агресивні дії, не мають під собою жодних підстав?
Е, однозначно так. Однозначно так, бо цей сценарій прораховувався дуже давно, і Янукович, і Азаров, який нещодавно опублікував епохальну книгу, всі вони були інструментами цього сценарію.
Скажіть, будь ласка, пане Костюченко, то які ж плани Путіна, на вашу думку, щодо України?
Ну, якщо, якщо виходити з того, що, що ми щойно бачили, що було опубліковано протягом минулих десяти років приблизно, то існувала програма «Максимум» така певна. Вона включає в себе повне знищення України як суб'єкту міжнародного права.
І це Жириновський озвучував не раз.
Розчленування, він озвучував це не один раз. І повне розчленування на три е, окремі, на, на три окремі території: Новоросію, Малоросію, Галіцію, протекторати, зовнішнє управління, Є план, він, він навіть є покроковий план. Тут він, він був озвучений, ми знаємо його. Вони мали в травні створити Новоросію від Харкова до Одеси, у червні взяти Київ, у липні провести трибунал над хунтою, десь з показовими стратами, у вересні, в жовтні вийти на Львів, у листопаді вийти на адміністративні кордон, кордони ес ер ес ер і почати чистки території з геноцидом, етноцидом, і, і все, і, і все як воно треба. Але він провалився, цей план. Де він? Він десь гниє у затоплених шахтах у Брянці і Антрациті. Його немає. На заваді встала не, не держава Україна, а народ, люди України. На це вони не розраховували. Вони взагалі не розглядають народ як суб'єкт. Його немає для них. То,
Але тим не менше, от останні заяви Путіна і головне події, які розгортаються, і ті переговори, які точаться, і форма, в якій вони відбуваються, така екстрена форма розмов лідерів європейських країн з Путіним і з президентом України Петром Порошенком, вказують на те, що Путін, можливо, знайшов, і ті, хто за ним стоять, якийсь новий, новий варіант розвитку подій. Яким він може бути?
ну, звичайно, у них стрімко еволюціонує їх риторика. Вони почали з боротьби з бандерівською хунтою, потім був захист е, рускоязичних. Зараз це вже війна з Сполученими Штатами за глобальне домінування. Це різні прояви, бо це, розумієте, треба розрізняти їх великі прагнення, стратегічне прагнення, які базуються на їхньому цивілізаційному виборі, якщо так можна сказати. І е, ці бажання е, оперативні. Як це виявляється на оперативному рівні? Якщо не, вони не можуть реалізувати програму максимум, то є програма мінімум. Вона також є. Це треба дестабілізувати Україну максимально. Необхідно зробити осередок нестабільності на кордоні Європейського Союзу. Треба максимально знищити економічний потенціал і соціальний капітал України, щоб ускладнити нам інтеграцію, будь-яку міжнародну інтеграцію. Це, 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 це вже інша задача, але однозначно і залякати, і не лише нас.
І залякати. Тому що обстріл, що може бути страшнішим за обстріл міст, багатонаселених населених пунктів?
В першу чергу залякати міжнародну, міжнародну спільноту. Ну це вже він не з нами розмовляє. В цій концепції, яку він зараз артикулює, концепцію боротьби за глобальне домінування, в цій концепції це він вже розмовляє не з нами. Бо що, що, ми, що ми зараз чуємо? Це, ну, він зараз нас катує, щоб залякати Європу, примусити її виконувати його умови. А умови там прості. Він пропонує вибір між війною, і, і поділом Європи.
Юрію, давайте послухаємо ось що у Львові думають з цього приводу, бо журналісти Радіо Свобода у різних регіонах ставили одне й те саме запитання людям на вулицях, питали, чого, власне, на їхню думку, хоче Путін. А от у Львові моя колега Галина Терещук зустрілася із експертом аналітичної групи «Реальна політика» Олександром Антоненком.
Путін хоче зараз відновити Російську Федерацію в якості зверхдержави. Це зміщення акцентів впливу, плюс це, можливо, навіть розвал Євросоюзу, але основна мета, навіть враховуючи те, що весь світ зараз не може йому дати ради, це довести всьому світу, що світові інституції, які відповідають за безпеку в світі, є неефективними. А Україна – це просто тільки частина цього плану. Звичайно, що світ це розуміє, це розуміють в Америці, це розуміють в Європі. Основним фактором стримування на сьогоднішній день і відкритих бойових дій, чи захисту української території української держави є наявність в Росії ядерної зброї. Тому що навіть якщо беремо стратегічно, не факт, де вона може розпочатися, а на якому місці закінчиться бомбардування і застосування ядерної зброї, вона, звичайно, ну, по суті, вона змістить і зруйнує повністю все розуміння світової безпеки.
Ну ось львівський аналітик Олександр Антонюк вважає, що ядерний фактор тут надзвичайно є важливим. А ваша думка, пане Костюченко?
Так, це традиційна точка зору. З нею, як правило, ну, скажімо так, з нею виходять завжди. Бо це є традиція така, традиція розуміння безпеки в європейському сенсі. Але, бачите, тут треба розрізняти, чого він насправді прагне. Як на мене, він не прагне домінування. Його цілі, вони більше внутрішні. Тобто Путін, а точніше його оточення, його така тісна сукупність російських еліт, вони прагнуть необмеженої нескінченної особистої влади. Перш за все. Тобто, щоб його залишили у спокої, дозволили йому робити все з країною і електоратом. І щоб ці, і щоб ці люди не ставили йому зайвих запитань. Все. Про це свідчить концентрація капіталів путінською елітою і те, як, і як взагалі розвивалася інфраструктура, основні фонди в Росії під час його правління. Це очевидно, але, але водночас, водночас є інший необхідний атрибут абсолютної влади – це світове визнання, повага, і водночас це є світове визнання і повага, це є гарантією стабільності його капіталів.
Юрію, я тоді поставлю запитання ось таким чином. Для досягнення цієї мети, чи може е, та е, влада, яка зараз є в Росії, застосувати е, ядерну зброю?
І це дозволить Росії вижити, розвиватися і реалізувати план Путіна по тому, щоб його визнали світовим лідером на рівні Сполучених Штатів Америки?
Розумієте,
Я розумію, це некоректне питання, можливо, але це те, про що люди думають.
я не думаю, що це... Так, я розумію, що люди про це думають. По-перше, ядерна зброя вже певний час, мабуть, вже приблизно десять років, не є, не є ключовим фактором глобального стримування. Це, це, це по-перше. Це визнано багатьма е, воєнними доктринами світу. В тому числі, до речі, і російською. Ядерна зброя ні, не є ключовим фактором глобального стримування. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про можливість спалаху ядерного конфлікту, то ми маємо, то ми маємо розуміти, що е, якщо він буде глобальним, то е, поразка Росії буде нищівною швидкою. Мова йде про кілька годин. Буквально. Бо, ну, немає в неї такого потенціалу зараз. Немає переваги. Про це казав генерал Івашов. Про це казали більш-менш розумні аналітики. Якщо ми не будемо брати фріків на кшталт Рогозіна, Хазіна, Глазєва, ми будемо брати тих, хто розуміється на військовій безпеці, то вони розуміють, що цього не буде. Інша справа, що можуть бути інші сценарії.
Ну от писалося російськими аналітиками, чи як їх назвати, через яких проходять оці погрози Путіна, про такий собі не дуже великий ядерний вибух в атмосфері над Україною.
Стратосферний ядерний вибух або, або е, ядерний удар по своїй території. Це також елемент шантажу. Так, такі сценарії також розглядаються. Це, ну, я не, я не можу, я не готовий, я не готовий це навіть обговорювати.
Але ви вважаєте, що це швидше нереально? Продовжимо зараз розмову. Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Говоримо про те, чого хоче Путін. І до розмови ми запросили аналітика з безпекових питань Юрія Костюченка. Пане Костюченко, як ви думаєте, які можливі сценарії зараз розглядає світова спільнота, яка намагається стримати Росію, стримати Путіна?
Ну, ми бачимо рівень, рівень претензій кремлівського режиму. Він зростає. Це вже рівень не по відношенню, це вже претензії не, не по відношенню до України. Це претензії по відношенню до Європи, це розподіл Європи. Ну, зроблено пропозицію, зокрема, розділити Німеччину. Після того навіть така зважена людина, як Штайнмаєр, навіть він сьогодні підтвердив, що Німеччина не буде заперечувати проти озброєння України.
Може, у європейських політиків зараз паніка після цих, після цієї риторики Путіна, Лаврова?
Я хочу, я хочу, щоб всі зрозуміли, що режим санкцій, економічного впливу, військово-політичного впливу, окремо політичного впливу – це не є, це, це, це не є випадкові режими. Вони всі ретельно прораховуються, вводяться дуже ретельно і виважено, з урахуванням всіх можливих наслідків і відповідей контрагента. Тому паніки тут бути не може і страху бути не може. Що стосується страху, то це, на мій погляд, зараз є, е, є саме страх зараз керує російськими елітами, бо в них немає стратегії, в них немає методології ухвалення рішень. Тому вони працюють в рамках методики, яка їм відома. Це методика і поведінка, яка застосовується кримінальним середовищем, спецслужбами, це шантаж, залякування, більше, на більше вони не здатні сьогодні. Хоча виключати те, що вони застосують ще щось, ми не можемо.
Давайте зараз подивимося в очі і в обличчя тим людям, які живуть під страхом вже декілька місяців. Але їхні слова нас переконують у тому, що аналізувати ситуацію вони можуть так само вільно, як і люди будь-де, які знають, що таке свобода. Це Маріуполь.
Ну, я не знаю, что Путин хочет. Хочет он мира, не хочет он мира, это только ему известно. А что мы хотим? Мы хотим действительно мира и покоя.
Он хочет вернуть обратно Советский Союз, обратно превратить м, людей в рабочее быдло, без свободы, без свободных взглядов. Ну и как бы продолжать дальше воровать и обогащаться за счет мирного населения.
Он хочет, наверное, захватить всю Украину. У него ж, видно, огромный аппетит.
Ничего он не хочет, он хочет покоя. И мы хотим покоя, кстати. Путин тут вообще ни при чем. Тут тут эти козлы при чем, которые вот там вот наверху сели и сидят.
Путин хочет э, захватить всю Украину. Ему Донбасс только не нужен.
Новых территорий каких-то, я не знаю, еще одних завоеваний ему, наверное, мало Чечни, наверное, Грузии и так далее.
Неплохо было бы, наверное, захватить весь мир. Ему было бы от этого легче.
Звісно, що такі опитування не є науковими, але все ж вони показують, ось таких людей зустріла Анна Чуданова на вулицях Маріуполя, і цю палітру думок ви побачили.
Ми повертаємося до того, що ми, з чого ми, власне, починали, що е, є люди, яких є розуміння свободи, є народ, який є суб'єктом, який творить історію, який є, є рушійною силою спротиву.
Власне, це причина, чому в Путіна не, чому Путін не зможе залякувати і шантажувати лідерів Євро-, лідерів Європи. Чому не вийде з ними якісь до-, якихось кулуарних домовленостей на основі шантажу? Це неможливо, бо вони не є лідерами такими, які, я-, я-, яких він собі уявляє. Вони є найманими працівниками розвиненого громадянського суспільства з, з гром-, з суспільними інститутами, з державними інституціями, які працюють інакше. Там цього не, та, та, там не буде цього. Розумієте? Ну, в світі скляних будинків шантажист, він приречений на поразку. Тут не буде, в нього немає шансів. Мова шантажу зараз не пройде.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи справді Путін все ж вірить у те, що він каже? Чи він справді переконаний, що Майдан у Києві перший, другий був зроблений на американські гроші, чи це лише політична риторика для досягнення своєї мети?
Ну, власне, про це треба спитати психіатра. І я особисто з мого досвіду спілкування з людьми з системи, з ка де бе, вважаю, що він в цьому абсолютно переконаний.
Це означає, що якщо слухаєш російські засоби масової інформації, то втрачаєш зв'язок з реальністю. Для того, щоб все-таки не втрачати зв'язок із реальним світом, давайте послухаємо, що думають люди в іншому регіоні. У Рівному Валентина Одарченко розмовляла із людьми і ставила їм те саме запитання. Так чого хоче Путін?
Володимир Владимирович перебуває у вигаданій реальності, де цінністю є, на його точку зору, диктаторські позиції в цілому світі. От для реалізації цієї диктаторської позиції він і діє зараз, не рахуючись із людськими життями свого народу росіян та й тих народів, на території яких він зазіхає.
Він живе минулим, Великим Радянським Союзом, і йому хочеться, щоб Росія мала той вплив і могутність свою.
Я вважаю, що Путін в Україні намагається втілити свої імперські забаганки і е, вкотре показати, що Росія сильніша.
Коли весь світ піднявся проти Путіна і не можуть із ним ніяк справитися, то він уже себе і вважає якимсь президентом світового рангу.
Путін хоче керувати світом разом із Сполученими Штатами Америки чи Євросоюзом. Як, на вашу думку, от можна чітко сформулювати відповідь на запитання, яке ми поставили в нашій програмі?
Ні, він хоче влади. Якщо, якщо вживати мову, якою зараз розмовляють путінські дипломати, то він хоче бабла і понтів. Все.
Задля цього він піде на все. Він буде лякати всіх своїми озброєннями. Але я хочу сказати, що між військово-технічними показниками, кількістю озброєнь, кількістю солдатів і боєздатністю немає прямої залежності. Немає прямої залежності між боєздатністю і військовою безпекою. А також немає прямої залежності між військовою безпекою і загальною безпекою. Між ними є управління, зв'язок, е, потенціал економічний, соціальний капітал і таке інше. Тому незрівнянні є всі ці показники у європейських країн і у Росії. В нього немає шансу.
Поки що ми маємо справу із тим, як швидко збираються так звані гуманітарні конвої, як після цього посилюються обстріли. От приклад цього дня.
Він, він надсилає нам зброю, він надсилає озброєння, бо в нього його багато. Він переважає, значно переважає і нас, і багато європейських країн за військово-технічними показниками. Але це не означає, що він переважає за боєздатністю або за воєнною безпекою. Ми це бачимо, за боєздатністю не переважає. Якщо при такій військово-технічній перевагі все, що вони зробили, це знищили Вуглегірськ і, і, і зайняли село Червоний партизан, вибачте, ну не треба було так, так, таку армію розбудовувати стільки років.
Що чекає останні секунди ефіру нас найближчим часом?
Посилення тиску.
Дякую вам за участь у програмі і будемо сподіватися, що і аналітики інколи помиляються. Це вже я так з, для того, щоб ефект нашої розмови не зіпсував настрій, тому що хороший настрій – це запорука того, що все буде добре. Чим ми веселіші, тим ми сильніші. Дякую вам, пане Костюченко.
Дякую вам.
Це була програма «Ми разом». Провела ефір Ірина Штогрин. Нагадую вам, що коли ми разом, то у нас більше виходить. На все добре, хай вам щастить.